Так, ну що, двері встановлені. Працюють, все легесенько відкривається. Дивіться, як гарнесенько стало місце. Плотненько туди пройомчик. Зараз вирізаємо налічничку і цепляємо. Стосовно проєму, який должен бути під ці двері. Значить, от дивіться, от проєм ідеальний буде, щоб все на монтаж, на регулювання. 710 це взагалі ідеально. 710 на 1901, даже, ну, 1910, отак будемо казати. 1910 на 710. Оце класний буде пройом для таких дверей. Щоб для монтажа, регулювання. Дивіться, без замочка, без нічого. Це не дергаєте, все легесенько. Раз. Ви чуєте, як працює ідеально. Закінчили монтаж дверей 1900 на 700 бронза. Вже прибили налічник, зробили портал. Уже ця сторона готова, осталось залакувати нову вагонку. Ця лакована, підшліфувати і вскрити таким же лаком, як і було, щоб був один тон. Якраз пройтись отсюда сюди. І тут теж буде скрито. Ну і вечірній обзорчик. Подивимося, що у нас тут. Так, двері вже стоять, гарнесенько, все, печка теж стоїть. Трошки доробить. Предбанник у нас все готово, ніде нічого. Осталось баньку зробити. Світильнички у нас світять під абажурчики без понтов. Тут у нас все буде. LED підсвітки у нас не буде. Обична, звичайна дачна банька буде. Щось не дуже у нас швидко виходить. Але все йде.